Шахрайські схеми, корумповані судді, брудні копи, чорні реєстратори, наймані активісти, погрози, напади та підпали. У Одесі вже кілька років тягнеться гучна справа. ТОВ БК «Гіперіон» намагається повернути собі величезний виробничий комплекс, фактично вкрадений у компанії колишніми орендаторами. А розпочиналося усе як звичайна комерційна угода. Компанія «Трансюгсервіс» у 2015 році орендує у Гіперіона нерухоме майно на вулиці Боровського. Там планується розміщення виробничого обладнання для змішування бетону. Планомірна співпраця за договорами оренди триває до кінця 2017 року. Потім власник майна не хоче продовжувати контракт. Про це керівництву «Трансюгсервісу» повідомляють завчасно. Але у власника компанії Миколи Слободенюка вже були зовсім інші плани на чужу власність.
У січні 2018 року, як нам стало вже відомо пізніше, вони за допомогою чорних реєстраторів Махортова та Манюти почали вчиняти незаконні реєстраційні дії щодо складу майна, яке було передано їм в оренду. А саме галереї інертних матеріалів та інші складові усього майна. На підставі підробних довідок, виданих начебто ТОВ «Профпроект» та підробного технічного паспорта цієї ж організації, вони начебто визнали бетонозмішувальний вузол нерухомим майном та зареєстрували його у державному реєстрі.
Класична туалетна схема, за якою у одеської громади було вкрадено безліч земельних ділянок. Працює вона так: ти реєструєш, звісно же, в обхід закону якусь будку, хоч собачу. Потім на підставі наявності такої собі нерухомості береш у міста в оренду величезну земельну ділянку та починаєш будувати там, ну, наприклад, житловий чи розважальний комплекс або завод по виробництву будматеріалів, як у цьому випадку. Для розуміння абсурду ситуації цілісним майновим комплексом визнали конструкцію з металопластику, де знаходиться операторська керування бетонно-змішувального вузла. Площа конструкції приблизно 15 квадратів. Виконавцями цього фінту вухами стали чорні реєстратори з реєстраційної служби Одеської області ІгорМахортов та СергійМанюта. Потім вони стали фігурантами гучних кримінальних справ за такі ж самі жарти з законом. Але це буде потім. А поки що, відчуваючи тотальну безкарність, шахраї за 2 місяця 4 рази між власними підприємствами перереєстрували право власності на захоплене майно. Останнім зареєстрованим власником став діловий партнер Слободенюка Микола Саласін. Корпоративні права цих двох персонажів чітко прослідковуються у багатьох підприємствах, які зареєстровані за однаковими юридичними адресами: ТОВ «Бетон Плюс», ТОВ ВК «Новобудова» та інші.
Тим часом про те, що їх ошукали, дізналися законні власники виробничого комплексу. Вони звернулися до поліції, паралельно до Мін'юсту.
Коли ми дізналися про те, що були проведені ці незаконні реєстраційні дії, ми звернулися зі скаргою до Міністерства юстиції України. Наказом Міністерства юстиції України від 23 березня 2018 року були скасовані усі незаконні реєстраційні дії.
Здавалось би, справедливість відновлена, але Слободенюк вирішив, що чесно вкрадене просто так не поверне, та перейшов до агресивних дій. Коли законні власники, маючи усі необхідні документи, заборонили його фірмам користуватися своїм майном, він звертається по допомогу до активістів за викликом на чолі з одіозним персонажем Сергієм Ходіяком. Ця людина – ходяча колекція кримінальних справ. Від стрільби по журналістам до рейдерських захоплень. Був одним з учасників штурму вагового комплексу на в'їзді в Одесу. Зараз проходить у справі Краяну, як член ОПГ, що причетна до привласнення майже 100 мільйонів гривень з бюджету міста. Але на той час він виступив у ролі ватажка тітушок, що за допомогою сили захопили тільки що повернуте Мін'юстом підприємство.
Рано вранці вони прилетіли на базу, побили охоронця, забрали в нього телефон і таким чином зайшли на базу. Вони навіть не цуралися, виставляли фотографії в соцмережі Facebook.
Викликана на місце злочину поліція навіть не намагалася якось зупинити свавілля найманців. Було розпочате кримінальне провадження. Чергове, але ж як і усі інші, воно зникло десь у кабінетах Маліновського райвідділу поліції.
На жаль, кримінальне провадження щодо замовників цього злочину, які протягом 5 років вже користуються майном нашого підприємства та втягують нас у численні судові процеси, слідчими слідчого управління ГУМВС жодних фактично слідчих дій не здійснюється. Тобто, на мою думку, за сприянням високопосадовців саме замовники цього злочину залишаються безкарними та лише за сприянням Міністерства внутрішніх справ України, Генеральної прокуратури можна лише здвинути з мертвої точки кримінальне провадження щодо цих осіб.
На думку представників компанії «Гіперіон», таке було б неможливо без безпосереднього втручання тодішнього керівництва Нацполіції у Одеській області, а саме колишнього керівника ГУНП Дмитра Головина, героя гучної справи з контрабандними цигарками, та його замів Сергія Шайхета, відзначився втечею з Миколаєва у перші дні повномасштабного вторгнення, та адепта високого стилю Івана Іщенка.
Ну не випадково ж Іщенко та Головин особисто керували маски шоу на території Гіперіону вже влітку 2018-го, коли власники черговий раз намагалися повернути своє майно. У той день Корт блискуче провів затримання. Ні, не рейдерів, що утримували чужу власність, а саме законних володарів, що мали на руках наказ Мін'юсту.
Делали обыски автомобилей, изымали все с автомобиля, полностью описали все, все, что там находилось. Начиная от вещей, носков, трусов, все. Вот ручки, вот каждую ручку описали. Здесь потом все находилось руководство, начиная от Головина, Гейко, как бы там все руководство здесь находилось.
Мета цієї акції залякування була одна – схилити власників до мирних перемовин з рейдерами та відмови від своїх активів. Крім тиску з боку правоохоронців, злочинне угрупування активно використовувало методи залякування. За це відповідав ще один одіозний персонаж Анатолій Коломієць. В Одесі його знають як псевдоантикорупціонера, фігуранта шахрайської схеми Краяну та людину, затриману СБУ за банальний рекет. У справу Коломієць зайшов по-родинному.
Також Анатолій вів свою дружину Черняєву Олену в підприємство «Трансюгсервіс», яке належить Слободенюку. Вона була власницею 25% цього підприємства.
Щоб відпрацювати збільшення сімейного бюджету, Коломієць неодноразово звертався до власників підприємства з пропозиціями договоритися мирно та віддати рейдерам те, що вони хочуть. Для пришвидшення прийняття потрібного йому рішення він замовляв інформаційну атаку в медіа. В той же час хтось організував підпал авто власниці Гіперіону. Юридичний супровід усіх цих злочинних оборудок здійснював ще один не менш одіозний персонаж – близький друг та поплічник Коломійця, адвокат Ігор Кравченко. На диво, теж фігурант справи Краяну. Випадковий збіг? Та залиште. Захист подібних шахрайських схем Кравченко поставив на потік. Завдяки сірим схемам, спланованим Кравченко, численні судові справи нескінченно затягувалися. А в цей час Слободенюк з компанією не тільки активно експлуатували фактично вкрадений майновий комплекс, а ще й намагалися збільшити кількість захоплених об'єктів на території промзони. На сцену виходить скандально відома охоронна компанія «Зевс».
Ввечері, вірніше, приїхали хлопці «Зевс», почали обстрілювати охорону. Ми приїхали слідом. Навіть гільзи бачили, як збирає поліція, але за якимись дивними обставинами ці гільзи зникли з Хмельницького райвідділу, і Кримінальна справа була закрита.
Усі ці баталії тривали кілька років на фоні тотальної бездіяльності місцевих правоохоронців. Судові справи теж всіляко гальмуються. Представники постраждалої сторони наполягають на тому, що має місце значна корупційна складова. Інакше пояснити, як рейдерам вдалося призупинити останнє рішення апеляційного суду на користь законних власників майна, не вдається.
Не полишаючи спроб утримувати і надалі захоплене майно, вони звернулися до Верховного суду з касаційною скаргою та клопотанням щодо зупинення дії рішення Одеського апеляційного суду у справі 521-27-70, якою витребувано у Саласіна на нашу користь нерухоме майно. Тобто, фактично цією ухвалою вони забезпечили подальше безперешкодне користування захопленим майном. Скільки буде тривати розгляд цієї справи, невідомо. Це безпрецедентне рішення щодо зупинення дії рішення Одеського апеляційного суду дає нам підстави звернутися до антикорупційної прокуратури та з'ясування усіх фактів щодо прийнятої ухвали суду.
Цей одеський кейс стає ну прям показовим у контексті останніх новин щодо бек-офісу у Верховному суді, де цілий відділ адвокатів фактично були посередниками між суддями-корупціонерами та замовниками незаконних рішень. І усе це під головуванням очільника Верховного суду України Всеволода Князєва, якого НАБУ затримало за астрономічний хабар у майже 3 мільйони баксів. Звісно, незаконні рішення на користь Слободенюка, Кравченка та компанії у інших інстанціях коштували дешевше, але зараз їм навряд чи вдасться ще раз порішати у справі, що розглядається у Верховному суді. Так що законні власники майна, витримав такий складний шлях, впевнені, що нарешті справедливість буде відновлено, а верховенство права все ж не пустий звук у нашому суспільстві.
Основна мета наша, щоб злочинці, такі як Анатолій Коломієць, Слободенюк Микола, Кравченко Ігор, понесли кримінальне покарання згідно закону України. Тому що така довга кримінальна кар'єра, вона у них вже років 7, мабуть, ця кар'єра, може бути лише при сприянні корумпованих суддів.